Привіт, малята! Ми продовжуємо наше знайомство і сьогодні вже з равликом. Равликів ще називають молюсками. Їх існує багато видів, які відрізняються один від одного будовою, розміром, раковиною, місцем існування і типом харчування. Є водяні равлики, які живуть у водоймах, а є на землі, що мешкають у вологих місцях. Серед равликів є і зовсім малюки, величиною 2-3 мм, а є і гіганти розміром 20 см. Живуть равлики маленькими групами. Равлики дуже полюбляють вологу. У суху спекотну погоду равлики ховаються під каміння і тіні рослин, в сирому моху. А активним стає равлик тільки вночі або після дощу. Раковина – це надійний будинок для м'якого тіла равлика. Максимальна швидкість равлика приблизно 7 см в хвилину. Перед початком малювання давайте розімнемо наші пальчики і пограємо у гру сова. Долоньки розгорніть до себе, великі пальці випрямлені від себе і переплетені, ніби чіпляються один за одного. Великі пальці – голова пташки, інші пальці – крила. У сови великі очі, бо не спить вона щоночі. Сутінки на дворі, а сова в дозорі. Давайте ще раз. У сови великі очі, бо не спить вона щоночі. Сутінки на дворі, а сова в дозорі. Молодці! Сьогодні я хочу вас познайомити з моїм равликом. Його вид – це ахатин. Такі равлики живуть в Африці. Це підошва равлика. Це його раковина, це тільце, це вусика та очі. Зараз я спробую дати моєму равлика огірка. Гарно роздивіться мого равлика.
Зараз я його тут посаджу, аби ми могли малювати і дивитися на равлика. Будемо малювати з натури. Я беру маркер, аби ви гарно бачили, а ви малюйте олівцем. Починаю трішки далі від середини аркуша, заокруглюю лінію вниз, потім заокруглюю лінію вверх, роблю один завиток, через деякий проміжок ще один завиток, проводжу вдоль тіла лінію, заокруглюю і роблю йому раковину, спіраль. Малюю очі та малюю ротик. Ось і все, я намалювала равлика, не відриваючи руки. Він у нас казковий, бо у равлика інші очі. І що ж, будемо розфарбовувати. Спочатку я буду розфарбовувати тільце нашого равлика. Я візьму жовтий колір, він у мене буде світлого кольору, і буду зафарбовувати усе тіло нашого равлика жовтим фарбою. Поки я малюю, я бачу, що моєму равлику дуже подобається фарба. Напевно, він теж хоче малювати. Не зафарбовуйте очі. Відкладаю фарбу, витираю пензлик серветкою. Та, напевно, мені прийдеться пересаджувати мого равлика, бо бачу, що він наїсться в мене фарби, а для нього це не дуже корисно. Ох, подивіться, як мій равлик приєднався до столу. Беру білу фарбу і буду зафарбовувати білою фарбою йому вусики.
Витру пензлик і буду зафарбовувати вже його раковину. Буду малювати її коричневою фарбою, щоб була схожа раковина на раковину равлика. Не забувайте змачувати пензлик. Щось я бачу, мій равлик повзе до мого малюночка. Напевно, хоче допомогти мені його малювати, або йому дуже подобається його намальована картина, його портрет. Хочу вам сказати, що равлики люблять їсти папір. І щось мені здається, що, можливо, мій равлик захоче з'їсти мій малюнок. Давайте візьмемо жовту фарбу і разом з коричневою намалюємо його з'єднання між тільцем та раковиною. І будемо додавати, і перше коло раковини ми зафарбуємо з відтінком жовтого. Дивіться, що зробив мій равлик. Він почав їсти мій малюнок. Ну, нічого страшного, він не отруїться від паперу, папір був чистий. Але бачите, як швидко равлик поїдає папір. Тепер ми беремо світло-зелену фарбу і малюємо друге коло равлика, використовуючи світло-зелену фарбу. Робимо заокруглюючі рухи. Тепер я беру білу фарбу і такими ж заокруглюючими рухами поєдную білу фарбу з коричневою, зеленою. Витираю пензлик Що ж мій равлик робить? Він вже і тут почав їсти аркуш паперу. Як він швидко, я ще не малювала, а він уже їсть. Давайте домалюємо нашому равлику зелені, намалюємо йому травичку. Як завжди, ми робимо з вами рухи від низу до верху пензликом. Тоді виходить ніби справжні травинки. Ви можете використовувати декілька відтінків зеленої фарби. Далі витираємо пензлик. І що ми забули ще намалювати? Це ми забули йому намалювати посмішку. Беремо червону фарбу і впевненими рухами малюємо йому посмішку. Намалювали йому ротик, аби мій равлик на малюнку так міг швидко їсти, як і мій равлик у житті. Ось і все. Ми закінчили малювати. Дивимося, що вже з'їв мій равлик. О, він надкусав увесь мій листок. Оце ж шкідник. Ну нічого, головне, йому сподобалось. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобався мій малюнок. Ставте лайк та підписуйтесь.